А ти помітив, що Олена щодня отримує листи від Петра?
Так.
Сьогодні знову прийшов лист.
Ти його вже прочитав? Ти його ще не запечатав? Так корто дізнатися продовження їхньої історії.
Право є на таємниці в телефонах і листах. Конституцію порушив, хто без дозволу читав. Стаття 31.
Молоді люди, як вам не соромно забруднювати навколишнє середовище?
Не лізьте не своє діло, що хочем, те й робимо. Доброго дня.
Є обов'язок природу і культуру берегти, поважати рідну мову, давні звичаї батьків. Стаття 66.
Ну, все. Я, напевно, теж все.
Доброго дня, ваші роботи на конкурс. Дякую. Ваші роботи повністю ідентичні, саме тому ви не їдете на конкурс.
Як це так? Я ж сама писала цю роботу. Я теж сама писала. Це не може бути. Я виходила, це ти в мене списала. Ні. Неможливо.
Гарантується свобода для поетів, співаків. Витворяйте що завгодно, не шкодуйте творчих сил. Збагати свою культуру, напиши красивий вірш, чи зліпи якусь скульптуру, щось іще, тобі видніше. Стаття 54.
О, яка хатинка, нехай це буде моя.
Оце тоді моя.
Які гарна хатинка, можна до вас у гості?
Можна, можна, в мене хатинка дерев'яна.
А в мене крижана.
В мене тепла й затишна.
А в мене гарна і блискуча.
Піду я краще в крижану, вона гарніша.
Пригріло сонечко, розтала хатинка.
Що ж мені тепер робити?
Піду я краще до твоєї сусідки.
Пішли до неї в гості і виженемо її звідти. Сусідка, тепер ми будемо жити з тобою.
Ні, ми втрьох не помістимось. Що ж мені тепер робити?
Ти господар свого дому, кого хочеш пропускай, а не хочеш, то нікому і дверей не відчиняй. Тільки з рішенням судовим можна вдертися додому, а без суду винятково, щоб людей урятувати чи злочинця упіймати, це важливо й терміново. Стаття 30.
Ти зробила ось цей звіт?
Добрий день. Ще ні. Та над його зараз на яку годину треба здати?
Ну, до четвертої.
Добрий день, шановні колеги.
Ну, добре. Добрий.
Цього тижня ми працюємо без вихідних, бо ми не встигаємо закінчити роботу.
Як це так? Це вже четвертий раз підряд. Наші сім'я й діти.
Це за додаткову оплату.
Ніякої додаткової плати не буде, але якщо когось не влаштовує, звільняйтесь.
Маєш право відпочити, як своє відпрацював, бо відпустку на 3 тижні всім закон гарантував. Стаття 45.